Депутати ж групи «Відродження», «Волі народу» та «Опозиційного блоку» пропустили вісімдесят відсотків голосувань упродовж сьомої сесії парламенту. Про це йдеться у новому дослідженні Комітету виборців України. Йдеться про тих депутатів, які відвідують засідання парламенту, але принципово не голосують. При цьому найкраще свої голоси за законопроекти віддають представники коаліції, депутати від блоку Петра Порошенка і Народного фронту. Високі показники участі в голосуваннях демонструє опозиційна «Самопоміч». В середньому депутати цієї політичної сили взяли участь у майже сімдесяти відсотках голосування.
Політики приходять на свої робочі місця, банально не голосують. Тобто використовують сесійну залу як місце для захисту е, своїх бізнес-інтересів, місце для вирішення внутрішньопартійних питань, місце, де можна спілкуватися з журналістами. Тому що, скажімо, народний депутат Рабинович, е, його явка є досить високою, він знаходиться в сесійній залі, але він пропустив понад дев'яносто дев'ять відсотків голосувань. Він працює в форматі бойкоту. Лідер опозиційного блоку, пан Бойко, пропустив понад дев'яносто дев'ять відсотків, дев'яносто вісім відсотків голосувань.